Як ваше тіло розповідає вам, що ви живете в позиції жертви? Через ваші зайві кілограми. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики, допомагаю жінкам через індивідуальні консультації справитися з зайвою вагою, а також запрошую вас на трансформаційний марафон «Психосоматика зайвої ваги». Старт марафону 17 серпня. Отож, якщо ви живете в позиції жертви, це просто ваша неправильна стратегія, це ваша роль, яку ви обрали. Відповідно, ви можете її змінити. Жертва завжди має рану і біль. Що ви закриваєте, які свої потреби ви закриваєте зайвою вагою? Від чого ви обороняєтеся? Чому ваша зайва вага так вам потрібна? Тому що ми завжди маємо те, що нам потрібне. Що ви собі не дозволяєте щодня? Можливо, спокійно полежати на дивані, можливо, більше заробляти, можливо, проявлятися, можливо, з кимось спілкуватися. Що ви собі не дозволяєте і чому? І що ви при цьому відчуваєте? Коли ви собі задаєте правильні питання, всі відповіді є в вас самих. Ви знайдете цю відповідь, задавши собі питання, яке вас просто простимулює до того, що відповідь прийде. І ви зрозумієте причину саме вашої проблеми. Тому що всі люди, які мають зайву вагу, у кожного може бути своя причина, своя точка відліку, від якої щось пішло не так. Якщо вам це відгукується, пишіть мені в коментарях, приходьте на консультацію і приєднуйтесь до трансформаційного марафону. Моє основне ключове завдання цих відео – це донести до жінок, що вся сила в нас самих, і ми можемо це все змінити. Просто не всі про це знають і не всі про це взагалі здогадуються. І не всі знають певні техніки, які легкі, дієві і працюють. Приходьте, щиро ділюся знаннями, які маю. Будьте здоровими, щасливими і красивими.